Привіт! Ви на каналі ЕОН Щастя, мене звати Тетяна, і тут я віщаю про те, як зробити щастя основою, полотном, на яке ми наносимо фарби свого життя, як художники, як митці, як творці. І сьогодні така тема не дуже весела, називається вона «Якщо ти не йдеш своїм шляхом, ти раб». Причому це дуже не фігурально, не алегорично, а дуже навіть буквально. Хто такий раб? Раб – це людина, яка всю свою енергію, весь свій ресурс віддає, не розпоряджається, та віддає комусь, не розпоряджається своїм ресурсом. І так виходить, що чиста, світла краплинка, яка приходить в наш світ, дитиночка маленька, і вона від взаємодії з оточеннями, вона заряджається, вона така стерильна, заражається програмами певними. І дуже багато програм негативних. І так виходить, що дитиночка будує собі певну світогляд, який грає проти неї. Наприклад, що хороші місця зайняті, або за хороші місця потрібно боротися і когось витіснити з злачного місця. Ну і всі такі там подруг не заводь, подруга зрадить, чоловіка треба пильнувати. Тобто, ми розуміємо, що це не про щастя і не про любов. Не взагалі про себе. Це, ну, тобто це якісь такі, по-перше, це тваринні атавізми в нашій будучині, такі страхи, та? Адже коли в нас включається тварина, коли є якась певна загроза, та, і коли ми віримо, що світ, середовище, де ми перебуваємо, воно вороже, і тоді в нас включається тварина. А що робить тварина, коли відчуває небезпеку? Вона або б'ється, або завмирає, ховається, або втікає. Були проведені певні дослідження із шимпанзе. Шимпанзе прийнято вважати дуже агресивними мавпами, дуже агресивними приматами. І чи насправді так? І деякі дослідники, вони говорили, що насправді вважає, це помилка, адже ніхто ніколи не досліджував шимпанзе в дикій природі правильно. Як досліджували? Привезли в певну місцевість велику фуру бананів. Відкрили, і набігло шимпанзе, поїло. Потім знов так, і щодня повторювали таку дію. Шимпанзе, яке раніше жило в джунглях, де їжа роззосереджена скрізь, та, її всім вистачає, вона роззосереджена скрізь. Це так якби сад, ви ж не будете битися в саду, в вишневому саду за вишню, там, наприклад, зі своїм братом, сестричкою, подружкою. Ні, не будете, тому що цього багато, ну ви зірвете на іншому дереві, якщо на цьому закінчиться, так? І шимпанзе так само, вони не будуть проявляти агресію, адже агресія – це значна втрата енергії, викид енергії, вони не будуть проявляти агресію в умовах звичайних. Але людина створила незвичайні умови, а створювала умови конкуренції, де, власне, шимпанзе проявляло себе агресивним чином. Тому що воно розуміло, що тут буде в певний час певна кількість їжі, і її треба вибити, вистояти в черзі, там, ну, як воно було деталі, я не знаю. Отже, і людина, коли її навчать, що світ, він дуже таке місце, де треба пропихатися, або уступати, або краще не висовуватися, тому що ти щось в когось забереш, де всі ресурси помічені, інвентаризовані. Це дуже негативно грає на людину. Є різні взагалі ще програми негативні, там, наприклад, просто відтворення потомства для того, щоб воно, продовження роду, так? Воно важливе для роду. І для людини важливо, якщо це гармонійно. А якщо просто людина виходить заміж, і це теж програма, так? Спаруватися, знайти собі пару, прилаштуватися в цьому житті. І до певного часу людина не відчуває негативних програм, якихось таких вплив там. Ну, ходить до школи, добре вчиться, але ще залишається дуже багато енергії і часу для себе все одно. Так? Вже там в вищому навчальному закладі трошки інакше, там більше часу забирає і зусиль навчання. А вже якщо потім є сім'я і робота, яка не подобається, і це все накопичується, і людина біля тебе, яка не подобається, і тоді ресурсу для тебе з себе стає дуже мало. І тоді людина починає розуміти, щось не так. І вже з допомогою психологів, різних там фахівців знаходити ті програми, на які людина добровільно підписалася на рабство. І це от подібне, знаєте, як Про пательню, чому там правильно сирник квадратний чи круглий. Там одна каже, моя бабця робила круглий, значить правильно круглий, а моя квадратний. А з'ясувалося, просто в одній бабці була квадратна пательня, а в іншої кругла, скажімо так. Але люди можуть битися в наступне <laughs> покоління за те, хто як говорив, чи правильно, який рецепт правильний і так далі. І так як пательня нам передається, і рецепт квадратного сирника через покоління, так нам і програми передаються. І важливо зрозуміти, що я хочу, а чого я не хочу. Навіть якщо це боляче. <laughs> Особливо боляче говорити батькам, що ти не хочеш те, на що вони ставки робили. Зробили ставку нашу. Ось. Коли людина виходить з обслуговування цих програм, вивільняється дуже велика частина, великий об'єм енергії, творчої енергії, сильної енергії, чистої енергії. І коли людина робить, власне, йде по своєму шляху, робить те, для чого вона прийшла, робить те, що подобається, власне, дуже негативна установка, що робити те, що подобається, це зле. Та? Скільки ми знаємо блогерів, які класно заробляють, скільки ми знаємо письменників, які здобули славу, голлівудських акторів, вони роблять те, що їх драйвить, те, що їм подобається. І говорити, що ні, краще вивчись, ну, якщо людині дійсно подобається фізика чи хімія дуже-дуже сильно, шалено драйвить її, то, звичайно, їй подобатиметься робота, і вона знайде хорошу зарплату, десь там візьмуть її. А якщо людина просто пішла, тому що сказала, вибирай, ти будеш біологом, фізиком чи хіміком, і ще там кимось, чи юристом, образно кажучи. І тоді оце от нести і обслуговувати свою енергію, те, що тобі не подобається, дуже тяжко. От згадайте, ну, уявіть людину, яка працює на нелюбимій роботі. Мені раз пропонували, це був лише початок IT, і тестерами, в принципі, брали всіх. Я гуманітарій, гуманітаріїв теж брали тестером, тестити програму. І я так приблизно порахувала. Добиратися плюс-мінус мені треба було годину, туди, де мені там пропонували, і годину назад, 2 години і 8-годинний робочий день. Я кажу, моє життя, ну я не хочу робити 8 годин на день те, що мене взагалі не драйвить, те, що мене дуже стомлює. І ще й плюс 2 години, 10 годин на добу викреслювати зі свого життя. Енергії навряд чи в мене на щось ще лишати. Це заберіть 10, лишиться 14, а ще поспати 8. Кажу, я не готова.
в це вкластися. Хоча мені дорікали, там гарна зарплата, там, а ти от крутиш носом. Ну, іноді краще піти за покликом свого серця. Тому, що я скажу, якщо ви відчуваєте, що ваше життя не приносить вам задоволення, можливо, варто стати на свій шлях і від'єднатись просто від того, що забирає вашу енергію, нічого, ну, взамін вам нічого не дає. Повірте, на своєму шляху ви знайдете фінанси, я думаю, навіть значно краще, ніж ті, які дає робота, яка не приносить задоволення. Бог, в принципі, про все подбав і особливо подбає точно, коли ви почнете використовувати ті сильні свої сторони, які він вам дав. Тому тут важлива довіра і від'єднання від програм, якихось родових програм. Це дуже важливо. Почати вже все-таки можна дорослій людині з 18 років. Можна почати самі вирішувати, з ким їй жити. Для серця, а не для статусу, та для нашої душі. Почути, щоб душа була почута, це дуже важливо. І тому я думаю, що дуже багато, навіть на сьогоднішній день, попри те, що рабство давно скасовано, я думаю, що дуже багато людей є рабами. Хтось є абсолютними рабами, коли повністю вони обслуговують. Хтось 50-50, 50 на 50, хтось в певній частині. Я не думаю, що є ультравільні, ну, є ультравільні люди, їх мало. Це все потрібно прокачувати. Та? Є добровільне якесь таке <laughs> вкладення енергії, о, там, наприклад, в якийсь проект, та, який, можливо, не весь місцями подобається, але ми бачимо якусь благу мету його. Отже, але важливо, не витрачайте свою енергію. От чомусь гроші дуже нас вчать заощаджувати, правда? Заощаджувати, берегти на чорний день, а енергію і цінувати. А енергію свою нас не вчать заощаджувати і цінувати. А це важливіше. Це, по суті, ключ до всього. Любіть свою енергію і своє серце. Цьомки-бомки.